Вітаю, друзі! Сьогодні познайомимося з першими етапами давньогрецької цивілізації, з мінойською та ахейською цивілізаціями. Мінойська і ахейська – це дві різні цивілізації, що існували на острові Крит і на Балканському півострові. Почнемо з Мінойської цивілізації. Це перша європейська цивілізація. Вона існувала приблизно півтори тисячі років в бронзову добу в третьому-другому тисячоліттях до нашої ери. Про цю цивілізацію розповідають грецькі міфи. Тут народився Зевс, тут Тесей переміг Мінотавра, тут були грандіозні споруди, твори мистецтва і писемність, що досі не розшифрована. Центром цієї цивілізації був острів Крит, тому цивілізацію ще називають Критська, а Мінойською її називають через легендарного царя Криту Міноса. Острів Крит по своїй природі схожий з Балканським півостровом. Гори вкриті лісами, серед гір рівнини з родючими ґрунтами, ущелини, небагато річок, а навкруги тепле море, нехолодна зима і сухе спекотне літо. На цьому благодатному острові на початку третього тисячоліття до нашої ери місцеве населення, яке ще не було грецьким, створило першу європейську цивілізацію. Історики вважають, що на Криті були міста держави, а центрами міст були гігантські палаци. Головним містом державою був Кносс з населенням близько дванадцяти тисяч осіб. Імовірно, пізніше він підкорив інші міста держави та сусідні острови. Центром Кносу був Кноський палац. Тут вперше в історії людства застосовано деякі інженерні та архітектурні дива, багатоповерхові будівлі, мощені шляхи. Кноський палац був найбільшим і найвишуканішим серед кількох критських палаців. Він мав назву «Лабіринт». Назва походить від слова «сокира», грецькою «лабріс». У мінойців лабріс був двобічним, тож мінойці називали споруду «палац з сокирами». Він був висотою до чотирьох поверхів, неймовірно прикрашений. Палац складався з великого прямокутного двору, оточеного багатоповерховими прибудовами з заплутаною системою коридорів і приміщень. Лабіринт – це місто-палац. Велична багаторівнева будівля, у якій поєднувалися помешкання для житла, ремісничі майстерні, святилища для молитов богам, господарські комори, таємні сховища, скарбниця та центральна площа для загальних зборів. У підвалах Кносу зберігалися великі запаси їжі і води на випадок посухи, стихії або можливої війни. В палаці була створена неймовірна на той час система природнього та штучного освітлення, опалення, вентиляції, водогін та каналізація. Для освітлення і вентиляції пристосували складну систему коридорів і колодязів, яку ви бачите. Замість частини стін в палаці були колони. Це давало можливість вільно проникати в приміщення світлу і повітрю, які через коридори і внутрішні колодязі проникали вглиб палацу. Ще більш дивовижною була система водопостачання. Вода з гірського джерела поступала в палац по глиняним трубам. У палаці були ванні кімнати, туалети та каналізація. Це найдавніші вигоди, виявлені істориками у наших предків. Стіни в палаці були прикрашені розписами-фресками.
Вони нам показують, як виглядали та як жили мікенці. На стінах бачимо різні сцени з життя чи морську тематику. Цікаво, що військові сцени відсутні, на відміну від цивілізацій Сходу. На зображеннях дуже багато жінок, що говорить про їх високий статус в мікенському суспільстві. У мінойців були священні тварини, а найбільш шанованим був бик. Ритуальні ігри з биками проводилися в спеціальні дні і були частиною релігійних обрядів. Кнос процвітав завдяки сільському господарству, ремеслам і торгівлі. Мінойці вирощували зернові, оливки, виноград, виробляли оливкову олію, вино, кераміку, тканину і бронзові знаряддя праці. Важливим заняттям була морська торгівля, яку мінойці вели з усіма середземноморськими державами. І це не дивно, бо Крит знаходився на перетині шляхів між Європою, Азією і Африкою, тож Кнос став могутньою морською державою. Мінойці продавали кераміку, посуд з каменю, бронзові вироби, деревину кипарису, вино і оливкову олію. А купували скло, слонову кістку, мідь, олово для виплавки бронзи. Торговці з Криту продавали ремісничі вироби по всьому Середземномор'ю, в Малій Азії, в Єгипті, поширюючи свою культуру і вплив на ці держави. У критян була своя писемність. Спочатку вона нагадувала єгипетські ієрогліфи. В ній кожен знак був схожий на тварину чи предмет. Пізніше мінойці спростили писемність, але ні давню, ні пізнішу історики поки не можуть розшифрувати. Всі відомості про мінойську цивілізацію маємо з історичних джерел, і найголовніше з них – це руїни самого Кноського палацу. Його розкопав на початку ХХ століття англійський археолог Артур Еванс. Саме він дав назву цивілізації Мінойська. З тих пір більше ста років археологи та історики вивчають спадщину мінойців і відтворили вигляд палацу. Одним з цікавих місць палацу є приміщення, назване тронна зала, прикрашене зображеннями грифонів, тварин з тілом лева і головою орла. Вражає вчених і фреска «Сині дельфіни». На ній зображено морський простір синіх дельфінів і різнокольорових риб та іншу морську живність. Ці фрески показували, наскільки важливими в житті критян було море і як добре вони його знали. Вже тоді дельфіни були другом людини і порятунком в морській стихії. Крім речових джерел, до нас дійшли усні міфи. З Критом пов'язано багато грецьких міфів про народження Зевса, про будівництво лабіринта Дедалом, про смерть Ікара при польоті біля сонця і найвідоміший про Мінотавра, сина Міноса. По міфам, чудовисько Мінотавр харчувався виключно молодими хлопцями і дівчатами. І Афіни сплачували Криту таку страшну данину. Але герой Тесей переміг Мінотавра, а допомогла Тесею сестра Мінотавра, Аріадна, яка дала герою клубок ниток, щоб допомогти йому вийти з цього лабіринту. Загалом все скінчилося майже хеппі-ендом. Чому майже? Ну, там все складно. Якщо не знаєте, цікаво, почитайте.
В середині другого тисячоліття до нашої ери Кноський палац було зруйновано. На думку вчених, через виверження вулкану неподалік піднялося гігантське цунамі і зруйнувало палац, а разом з ним і цивілізацію. На противагу мінойцям, які досягли розквіту завдяки миру та жвавій торгівлі, ахейська цивілізація була цивілізацією завойовників. Це перша стовідсотково грецька цивілізація. Вона була створена греками-ахейцями, що прийшли з півночі, тож отримала відповідну назву. Одним з найважливіших центрів цієї цивілізації було місто Мікени, тому її ще називають Мікенською. Цивілізація існувала близько п'ятисот років бронзову добу в другому тисячолітті до нашої ери на півдні Балканського півострова. Ахейці утворили кілька своїх держав. Це були міста-держави, як на Криті. Найбільшими були Мікени, Тиринф, Пілос. На прикладі Мікен подивимося, як влаштоване ахейське місто-держава. Тут жило до тридцяти тисяч жителів. Бачимо, що воно добре укріплене і захищене стінами. В центрі міста теж бачимо палац. Погляньте на величезні мури, якими обнесено місто. На Криті ми такого не бачили. Ці стіни були побудовані з великих необроблених каменів, які могли досягти ваги в кілька тонн. У Мікенах висота стін була від чотирьох до десяти метрів в різних місцях, як триповерховий будинок, і товщина від трьох до семи метрів. В деяких місцях були проходи, що вели до підземних сховищ з водою. Камені трималися один одного без цементу, глини чи якогось розчину. Виглядають стіни не такими вже й великими. Але уявіть, що їх будували без усіляких механізмів, підйомних кранів, за допомогою лише бронзових знарядь праці. Ці стіни і самі камені були настільки вражаючими за своїми розмірами, що самі греки, що жили пізніше, вважали, що побудували ці стіни в давнину циклопи, міфічні велетні, які мали надзвичайну силу. Тож такі стіни отримали назву циклопічна кладка. Ну а як інакше? В уяві греків такі споруди були не під силу звичайним людям, тільки ось таким велетням-красенням, як цей циклоп Поліфем, що спіймав пастку Одіссея з друзями. Головним входом до Мікен були ворота, що сьогодні називають левовими воротами. Для давніх людей вони були вражаючими. Проханих і непроханих гостей зустрічали дві левиці. А як місто виглядало всередині? Мікени, крім того, що були потужною військовою фортецею, були центром держави, панували над Південною Грецією. Отже, мали царський палац і царські гробниці, ремісничі майстерні, склади з продовольством і житлові будинки. Все це були окремі споруди, а не одна величезна, як на Криті.
Центрами міста були царські палаци. Палац зводили на вершині пагорбу, і він панував над всією місцевістю. Це була двоповерхова споруда, де були комори, житлові приміщення і велика зала для прийомів і свят, в центрі якої було відкрите вогнище. Стіни палацу були прикрашені барвистими розписами-фресками, на яких були зображені сцени з життя, морські мотиви, восьминоги, риби, дельфіни. В палаці жив цар та його родина. Цар стояв на чолі суспільства, йому належала вся державна, військова, судова і релігійна влада та вся земля. І ще він контролював ремесла і торгівлю. Щоб підкреслити велич царів, ахейці споруджували їм гробниці і щедро постачали царів в потойбічний світ великою кількістю необхідних речей – зброєю, посудом, прикрасами. Все, звісно, було з золота та срібла, а обладунки і зброя – з бронзи. Тут були мечі, кінжали, чаші, кубки, обручки, корони, застібки для одягу. Це все в кінці дев'ятнадцятого століття дуже порадувало археолога Генріха Шлімана і вразило світ. Кого ж залишать байдужими сто золотих предметів царської гробниці? А найнезвичнішими були знайдені золоті маски, які робили для померлих царів. Загальна вага знайденого тут золота не один десяток кілограм. І це тільки Мікени. Тут було знайдено більше золота, ніж на всьому Криті. Такою кількістю золота в гробницях родичі померлих хвасталися перед іншими і демонстрували, що померлий досяг успіху і слави при житті. В Мікенах було знайдено кілька гробниць, одну з них ви бачите. А ще бачите майстерно зроблені вироби. Ахейці взагалі були вправними майстрами, вони займалися різними ремеслами, торгівлею, землеробством і скотарством. Мікенці обробляли метали, з бронзи виготовляли посуд, знаряддя праці та зброю, робили золоті та срібні прикраси, а ще обробляли шкіру, слонову кістку, різьбили дорогоцінне каміння, а найбільш майстерно виготовляли кераміку, в тому числі і для продажу. Далеко за межами Греції археологи знаходять мікенські різноманітні керамічні судини, які легко впізнати через своєрідний розпис. Ахейці торгували по всьому Середземномор'ю, купували мідь і олово, слонову кістку та скло, а продавали оливкову олію, парфуми, вино, вовну та ремісничі вироби. Ці товари досягли навіть берегів Чорного моря та Британських островів. Все це про ахейців ми знаємо з археологічних розкопок та писемних джерел. До нас дійшли глиняні таблички з чудернацькими мікенськими значками. І не ієрогліфи, і не абетка. Вчені розшифрували письмо і з'ясували, що переписки типу як справи мікенці не вели, зате ретельно переписували державне майно, рахували, скільки худоби, запасів продовольства та землі є в державі, скільки ремісників та воїнів можуть прислужитися своєму місту.
Усні джерела по історії мікенської цивілізації теж є. В них розповідається про найвідомішу напівміфічну війну, що вели ахейці в найдавніші часи. Хто не чув про Троянську війну? Про неї розповідав Гомер в своїх поемах «Іліада» та «Одіссея», про неї розповідають грецькі міфи. Тут є кохання, герої, пригоди, смерть і жорстокість, а також грецькі боги, що то допомагають, то шкодять, прекрасній Єлені, сміливому Ахіллесу, вправному Гектору та хитромудрому Одіссею. Ахейці зібрали величезний флот із сто тисяч воїнів та відправилися помститися троянцям, що жили в Трої на берегах Малої Азії. Десять років ахейці тримали в облозі величезне місце і за допомогою хитрості змогли таки його захопити. В одинадцятому столітті до нашої ери ахейська цивілізація занепала і ахейські держави зникли. На думку істориків, скоріше за все, через вторгнення племен дорійців. Як і самі ахейці, за кілька століть до цього дорійці прийшли з півночі і поступово витіснили чи поневолили місцевих ахейців. Але це вже зовсім інша історія. Отакими були перші дві цивілізації стародавньої Греції. Вони існували в бронзову добу, були сусідами і впливали одна на одну. Тому історики ці дві цивілізації об'єднують і називають крито-мікенською цивілізацією чи егейською культурою. Що буде далі з греками, скоро дізнаємося. А поки що до нових зустрічей на уроках історії.